Читанка – перший після букваря підручник для самостійного читання учнями в початковій школі. Художні твори, вміщені в читанках, безпосередньо впливають на дитину, збагачують її духовний світ, виховують та сприяють розвитку моральних цінностей. У фондах Педагогічного музею України зберігається колекція шкільних читанок. Це підручники українських авторів, видані в Україні в період від початку двадцятого і до початку двадцять першого століття. Найдавніша читанка в колекції Педагогічного музею України – це руська читанка Антіна Крушельницького, видана у Львові у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Особливо цінними виданнями з музейної колекції є читанки початку двадцятого століття «Наша рідна мова» Марії Грінченко, «Ясні зорі» Михайла Рудницького, «Рідні колоски» Оксани Стешенко, «Рідна школа» Спиридона Черкасенка, читанка «Перша книжка після граматки з малюнками» Тимофія Лубенця. Ці підручники для читання мали чітку національну спрямованість, були якісно укладені з методичного погляду та відповідали інтересам української дитини. Так, наприклад, читанка Марії Грінченко «Наша рідна мова», що вийшла в світ тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, містить твори фольклору, загадки, казки, колядки, веснянки, а також твори про батьківщину та рідний край. Крім того, у підручнику подано описи українських традицій, звичаїв та обрядів, зокрема традиції колядування, посівання, великодні обряди та традиційні дитячі великодні ігри. У читанці представлені твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Леоніда Глібова, Євгена Гребінки. Доповнюють тексти малюнки, на яких зображено українську природу, дітей, дорослих в українському національному вбранні, предмети побуту з акцентами на декоративно-ужитковому мистецтві українців. Таке смислове наповнення читанки Марії Гринченко сприяло ознайомленню дитини з культурою та традиціями свого народу, виховувало почуття патріотизму та любові до України. Не менш вагомою з погляду на формування національно-патріотичної свідомості школярів є читанка «Рідні колоски» Оксани Стешенко, що видана у Києві у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Підручник містить сто п'ятдесят вісім сторінок і є чи не найбільшою читанкою початку двадцятого століття. Матеріал для читання підібраний з кращих творів української літератури. Художнє оформлення читанки має не менш промовисте національно-патріотичне спрямування. Період з тисяча дев'ятсот двадцятих по тисяча дев'ятсот сорокові роки в українському шкільництві позначений ідеологічним тиском з боку радянської влади. Підручників у цей період видавалося небагато. Вони були здебільшого заідеологізовані, збіднені жанрово, часто з нівельовано анонімними текстами.
Художнє оформлення читанок було доволі простим, з чорно-білими ілюстраціями або й без них. Книги для читання були невеликими за обсягом і друкувалися на папері низької якості. Цей період у музейній колекції представлений читанками Якова Чепіги, Миколи Миронова, Наталі Забіли, Марії Пригари, Тетяни Горбунцової. З середини двадцятого століття українські читанки вже стають більшими за обсягом, починають видаватися великими тиражами. На їхніх сторінках з'являються кольорові ілюстрації, фоторепродукції творів живопису, покращується методичний апарат. Характерним для читанок цього часу була велика кількість перевидань. Так популярна в цей час читанка для першого класу Надії Гов'ядовської перевидавалася дванадцять разів, а літературна читанка Миколи Миронова – понад двадцять разів. У фондах музею читанки другої половини ХХ століття представлені підручниками авторства Надії Гов'ядовської, Миколи Миронова, Надії Скрипченко, Олександри Савченко та інших авторів. Від початку дев'яностих років ХХ століття з відновленням незалежності України починають створювати читанки нового типу, в основу яких покладено ідею формування особистості на засадах національних та загальнолюдських цінностей. Тексти для читання стають насичені національними символами, а самі видання щедро ілюстровані. Прикладами таких підручників з фондів музею є читанки «Ластівка», «Біла хата», «Писанка», тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, Київ, авторства Дмитра Чередніченка та Галини Кирпи, які творили під спільним псевдонімом Оксана Верес. Великою популярністю в цей час користувалися також підручники з читання, укладені науковцями Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Миколою Вашуленком, Олександрою Савченко, Надією Скрипченко, Нілою Волошиною. Читанки цих авторів широко представлені і в музейній колекції. Таким чином, історія української педагогіки засвідчує, що у різні історичні періоди, попри чисельні заборони та утиски, українські педагоги та культурно-освітні діячі створювали якісні читанки для дітей. Детальніше ознайомитися з музейною колекцією читанок можна на нашому сайті або завітавши до Педагогічного музею України. Підписуйтесь на наш YouTube канал та слідкуйте за нами у соціальних мережах, аби дізнаватися більше з історії української освіти та культури.